Доглядати за тваринами, птахами та спостерігати за рослинами. На базі міської екологічної станції Івано-Франківську діє безкоштовна зимова школа. Тут учні можуть навчатися нового та навіть стати справжніми екологами. У теплиці екостанції завжди кипить робота. Цього разу школярі висівають мікрозелень. За 2 тижні вони й самі зможуть скуштувати вітаміни, які виростили власними руками.
Я перше кидала глину, потім я її пшикала водою, потім я сіяла насіння редиски і потім знову пшикала.
Також на станції доглядають за рослинами, кущами, вазонами, спостерігають за поведінкою тварин і птахів чи вчаться майстерності фітодизайну. Про все це не зі слів знає 18-річна Діана Пелих. Відвідувати дитячу екологічну станцію дівчина почала ще з першого класу.
Спостерігали ми тут за птахами, визначати хмарність, коли має бути дощ, коли не буде. Також ходила на різні гуртки я, де навчалася творчості, і теж багато чого корисного дізналася про нашу планету. Показують, як правильно доглядати за своєю планетою, як правильно доглядати за різними рослинами. Також виховують свідому молодь, що дуже є класно. Я привожу сюди брата, щоб теж ріс тут і показував, і як правильно дивитися за планетою.
У міській дитячій екологічній станції щодня одночасно можуть займатися 50 дітей. Загалом тут працює 18 гуртків та 73 групи. Наразі на базі станції є понад 1000 вихованців.
У нас єдиний у місті, в позашкільному нашому закладі працюючий тепличний комплекс, де дітки можуть всі свої знання і вміння вдосконалювати на практиці. Також в нас є навчально-дослідні ділянки, також в єдиних у місті, в нашому позашкільному закладі, які також працюючі. У нас є дендрарій, висаджений нашими керівниками і самими дітками, де знаходяться надзвичайно рідкісні хвойні рослинки і також квітучі кущі.
Такі гуртки, переконаний міський голова Руслан Марцінків, хороша альтернатива традиційному навчанню під час канікул. Заняття є безкоштовними, тож учні можуть з користю проводити вільний час.
Екологічна станція, вона достатньо має добрі результати, і діти можуть навчитися, як доглядати за рослинами, пізнати рослину. Для міських дітей це дуже важливо, тому що все-таки, якщо брати сільські діти, вони більш якби до природи, до рослин, до інших таких речей. А от міським дітям дуже важливо, щоб мати можливість наглядно побачити. Тут також є і птахи, тут є також і певна кількість тварин, ну, тобто тут можна ознайомитися справді з природою.
Після канікул діти й надалі зможуть безкоштовно відвідувати гуртки позашкільної освіти. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.